Діло майстра величає. Привіт, друже! Пропоную зробити міні-екскурсію твоєю домівкою. Роздивись предмети, які знаходяться у домівці, а також що знаходиться у різних шафах. З усіх боків тебе оточують різні речі. Вони бувають корисні і не дуже, гарні на вигляд і непривабливі, цікаві і марні, зроблені з різних матеріалів. Чи замислювався ти про їх походження? Їх зроблено людьми різних професій. Якщо річ гарна, корисна, міцна, цікава, то кажуть, що її зробив справжній майстер. Люди кажуть, діло майстера величає. Якщо людина вкладає в свою справу весь свій час, вміння, старання, душу, то, скоріш за все, продукт його праці виходить гарний. А іноді геніальний. Деякі речі настільки гарні, що стають витворами мистецтва і прославляють свого майстра роками, навіть віками. Цьому є багато прикладів. Ось один з них. Більше ніж 300 років тому в Італії жив майстер Антоніо Страдіварі. Він робив струнні інструменти, скрипки, які вирізнялися особливою чистотою звучання і дуже цінувалися знавцями. Кажуть, що кожна скрипка цього майстра має своє звучання, свій голос. І вони прославляють ім'я свого майстра вже четверте століття. В нашого народу теж є своя історія і свої майстри. Прикладом є українська народна художниця Марія Приймаченко. Вона майстриня, яка ніде не навчалася малювати, але намалювала понад 800 робіт, 650 з них зберігаються у Національному музеї українського народного декоративного мистецтва. Про таких людей кажуть «самородок». Хвилинка милування.
Є приклади і сучасних наших майстрів. Це Євгенія Гапчинська. Вона теж художниця, її роботи знають у багатьох країнах світу. Ще вона ілюструє книжки, також має свої галереї в Одесі, Києві, в Дніпрі. Її картини дуже впізнавані. Ось вони. Усі майстри роблять наш світ прекрасним. Мій любий друже, знайди собі діло до душі, відточуй свої уміння, і хто зна, може, ти той самий майстер, якого будуть величати його діла. Дякую за увагу!